Усім привіт! Сьогодні у нас п'ята серія виживання на острові Кінгсмут, тому продовжуємо. У нас 9:50. Так, а скільки в мене залишається патронів? А, патрони я там майже всі використав. І мені здається, що виключилося вже світло. Правильно, так і є. Світла уже нема. Зараз гляну, що коїться на дворі, чи не прийшла за мною якась орда часом. Ну так, з першого погляду наче не видно. Добре, йдемо на низ, щось поїм, поснідаємо. І на сьогодні я би поклав собі на завдання прорватися до школи. Для того, щоб знайти журнал для генераторів, тим більше вже світла нема. Так, їж, мабуть, не знаю, собачий корм їж. Їж половинку. Так, на дворі наче чисто. Але там я заагрив майже все місто, тому пробитися туди так легко не вийде. Тому я, мабуть, візьму коктейль Молотова. Один раз все-таки його використаю. Так, і мені потрібна також запальничка, можна ще трошки їжі набрати. Добре, скину все лишнє в машину. Потім уже все буду розкладати потрохи. Бета-блокаторів у мене ще дві пачки залишилось. Добре, тоді беру. І пора, мабуть, уже брати додаткові набої до дробовика. Скільки в мене їх там, три пачки? Ну, небагато. І, мабуть, що якийсь пістолет додатково. Думаю, можна взяти ось цей на 9-мм. Наберу також набоїв. Ну і плюс-мінус я готовий. Так, а і що каже стан імпали? Нормально, капот трошки покоцався. Головне, що двигун і колеса в порядку. Можливо, є зміст поїхати на пікапі. Тут теж непоганий двигун, я думаю, що так і зроблю. У нього повний бак заправлений, плюс вільний багажник, можна туди багато книжок скидати. Так, позаряджаю зброю. Окей, є таке. Наче нічого не забув. Покуримо собі. І ще візьму собі одні антидепресанти на всякий. Можуть знадобитися. В принципі, їдемо потрохи. Там подивимося, що коїться, і вже відносно того прийму якісь рішення. Хоча вже перша година трошки не добре, звісно, але нічого. У мене гра починає підлагувати, як тільки я до центру доїжджаю. Мабуть, через те, що багато зомбаків навколо. Чомусь мені так здається. Так, а що коїться справа? Ой, та там справа їх багато. Зрозуміло. Так, а ну сюди підходіть всі. Я їх постараюся якось на поле приманити. І там, можливо, спалити. Тому що не хочу, щоб вогонь розповсюджувався.
Тут багато ніби простору, це добре. Ой, з зомбаків тут нічого собі. Оце я вдало заїхав. Скажімо так, зірвав джекпот. Так, беремо уже коктейль Молотова в основну руку. Мені головне їх від школи подалі забрати. А там же, якщо підійдуть із центру, то нічого страшного. Але є таке враження, що вони дійсно підійдуть із центру. З лісу звідкись теж лізуть. Така собі ідея їздити на машині, коли вже нема, по суті, де заправитись. У мене є ще там кілька каністр заправлених, але їх треба берегти, по крайній мірі до того моменту, поки не знайду журнал для генераторів. Генератор то я знайшов, а от журнал поки що ні. Хоча я думаю, що тут на острові не буде проблемою його знайти зовсім. Так, ну я думаю, можна вже зараз буде їх палити. Бери запальничку. Бігом. Чувак, відстань від мене. Поїхали. Так, наче хтось там горить. Давайте на вогонь. Я думаю, що я тут зроблю інакше. Я зараз, можливо, прижмуся до паркана, якщо взагалі вийде. Вони нехай собі товчуться об машину, розіб'ють вікно, ну і нічого страшного. Машину вони пошкодити не можуть, тому можна спробувати, в принципі. Чи вийде? Так, вікно вже розбили. Надіюсь, це не буде моя смерть. Добре, глушимо машину. Подивимося, що з цього вийде. Трошки, може, я погано зробив, бо задалеко став, якщо чесно. А зараз від'їжджати вже, мабуть, не варіант. Єдине, що залишається, це сигналити. Реально треба було трохи ближче до міста. Ну що, перекусимо, доїмо свій собачий корм прекрасний. І відповідно пора пити антидепресанти. Теж не просто так я їх шукав. У мене таке враження, що я їх всіх таким чином не заберу. Але боюсь від'їжджати, бо можуть статися проблеми через це. Так, зомбаки вже починають від'їжджати потрохи. Довго вони горять досить. А скільки я вже зробив кілів, мені ще стало цікаво. 600 вогнепальною зброєю. Ну, непогано. Вогнем ще збільшується, вже майже 200. Так, можна спробувати від'їхати, їх вже там небагато, наче. Якщо вони дадуть мені таку можливість. Бо щось не дуже вдається, якщо чесно. Ой, блін. Так, давай. Там один вже майже до мене прорвався. Так, а вікно зліва ще ціле? Ще ціле, добре. Тоді я спробую приманити тих, що біля міста, так щоб вони ще встигли на вогонь прийти. Я реально дуже далеко від'їхав, треба було трохи ближче. Але чи я ще встигну, чи ті зомбаки там зараз горять і все, невідомо. Ой, та їх тут нормально ще залишилось. Давайте сюди ходіть. А, ну класно, ці вже згоріли, вогонь погас. Ні, все. Всі згоріли, і то через те, що я від'їхав. Це дуже паршиво, тому що треба тепер їх відстрілювати. То добре, їду я тоді десь залишаю машину, так щоб я зміг від них втекти швидко. А вони мене тут і не пустять. Та добре, одним словом, лишаю машину тут на полі. Так, а що в мене з набоями ще цікаво? 68 набоїв із картечу. Небагато, але більше я, на жаль, не маю. Окей, приступимо. Так, бета-блокатори приймаємо. Всі до мене, всі за мною. О, чувак, в тебе класна сумка. Сюди ходи.
Армійська, походу, чи що? Не дуже я хотів це ще другу серію підряд робити, але інакше до школи я би не прорвався. Згоріло їх, на жаль, досить мало. Якийсь клоун з шариком. І підходять все свіжі і свіжі з міста. Після цього у рух піде пістолет, а потім все. Потім як такої зброї більше я не маю. Капець, після одної дози бета-блокаторів уже сонний. Хоча вже 8 година ніби, але тим не менш. Можна покурити тим часом. В принципі, їх трошки вже зменшується. Я думаю, що зможу їх добити. Хоча б пістолетом. Нічого собі, ще одна точність. Це вже яка? Це вже 5-й рівень. Непогано. Можливо, я трошки більше цей раз виріжу моментів зі стрільбою, для того, щоб вам не було скучно це дивитися вже другий раз підряд. До речі, можете написати в коментарях, чи скучні такі моменти, чи ні. Ну вони ще підходять з міста, хоча вже не в такій кількості. Мені цікаво підійти туди і подивитися. Давайте я вже вас доб'ю. Добре, наче навіть усіх перебив. І залишилось 5 набоїв. Хочу подивитися до школи. Мені наразі книжок дуже багато не потрібно, хоча б знайти журнал для початку. Ну і можливо там якусь книжку по будівництву одну другу візьму. Одиночні зомбаки залишились, але наче небагато. Стріляти поки що не буду. Там, це я зарано сказав, що одиночні. Все-таки вони ще підходять. Давайте тоді вже підходіть всі, і ті, що на дорозі. І ще би я хотів зараз підібрати сумку. Раз вони вже не дали мені туди прорватися, заберу з зомбака сумку. Вона, здається, армійська, якщо не помиляюсь. Ну давай, бета-блокатор знову ж таки. Дивлюся, що з пістолета зараз теж треба буде постріляти.
Так, усе. Набої закінчились на дробовик. Перезаряджається він, звичайно, довго. Давай тоді прийми ще вітаміни. Можливо, щось дадуть, надіюсь. Добре, де ви там? Уже видно, що він володіє п'ятим рівнем точності. На вулиці вже досить темно. Треба рухатись потрохи до машини. Не знаю, бери ліхтарик в руку. Добре. О, цей ліхтарик потужно світить. Перезарядимося. І хочу знайти ту сумку все-таки. Раз я вже тут, щоб я не повертався на це поле завтра. Тільки я не зовсім пам'ятаю, де той був чувак. Поліцейський чи хто. Там, здається, армійська сумка була, вона дуже, дуже класна. Не бачу. Поки що не бачу. Трохи важко, звичайно, в темноті зорієнтуватися. Не знаю, я вже не орієнтуюсь, де я є. Тому треба йти, мабуть, до машини. Десь тут з краю він був, наче. Не бачу, не бачу і все. Цей ліхтарик світить добре, але бачу, він дуже швидко з'їдає заряд батарейки, тому має свої мінуси. Та добре, одним словом, йдемо до машини. Постараюсь переночувати десь тут недалеко, щоб зранку знову почати пошуки. А, ось він, знайшов. Круто. Добре, тоді просто забираю його із собою. Куртка офіцера поліції скинь на землю, поліцейську дубинку. Не знаю, можна взяти поки що. Добре, тепер точно пішли. Наче навколо нема нікого. Тоді можна спробувати тут і заночувати. Так, ліхтарик знімай. Сподіваюсь, так буде добре. Так, можна за той час перекласти речі у сумку нову, повісити на спину. Ну вона в рази вмісткіша. Цю сумку на сидіння. А, то так не вийде, треба на землю її класти. Добре, лягаємо тоді спати. На дворі наче менше-більше все спокійно. Добраніч. Є таке, добрий ранок. У мене легка нудота. Вже просто нудота. Треба їхати звідси. Тому що я спав біля трупаків, довго біля них ходив. Їдемо в сторону школи. Також я би хотів ще раз зайти у поліцейський відділок, можливо, на цей раз повністю забрати там усю зброю плюс-мінус. А друзяки, дивлюся, знову понаходили, понабігали. Поки що десь ось тут запаркуємося.
Класні труси, чувак. Ви так і проситесь, щоб я у вас знову почав стріляти. Мені ця нудота зовсім не подобається. Треба якось відбігти від зомбаків нарешті. Добре, зайду спочатку. Ага, я ще ж не зробив порядок зі своєю сумкою. Давай тоді бери сумку. Викидай на землю сумку. І забираємо все собі. Добре, аж тепер можна і поснідати. Так, сумку покладемо, мабуть, у пікап. Чик, є таке. Добре, і йду всередину. Чи то в школу спочатку все-таки зайти? Та йдемо в школу. Для цього все-таки це все затія і було. Поліцейський відділок я й без того міг би зайти. О, нічого собі. А тут трохи, блін, не так, як я собі думав. Добре, тоді ходіть за мною. Зараз у рух знов піде пістолет. Залишилось 43 набої. Половина приблизно з того, з чим я починав. Можеш покурити за той час. Хочу їх тут перестріляти для того, щоб з центру нові не йшли. Може, без бета-блокаторів цей раз обійдемося. Ще таке враження, що він дійсно гірше без бета-блокаторів стріляє. Добре, спробуємо знову підійти до школи. Залишається 17 набоїв. А я що стріляв, що не стріляв, чому ці за мною не пішли? Я не розумію, я ж кричав, я ж підходив. Та то капець. Ні, я бачу, що мені в школу попасти нереально. Ближчим часом. Я вас зрозумів. Тоді я зроблю по-іншому. Зараз розберуся із цією групою, яка вже і так за мною пішла. Потім поїдемо на маяк, я там почну хоча б робити базу, а далі побачимо. Окей, надіюсь, ти один залишився. Добре, сподіваюсь, їх у поліцейському відділку вже не залишилось. Хоча чую, що їх багато десь там ломиться. Так, що я беру? Дробовик можна свій замінити, в принципі, взяти з кращим станом. Є тут кілька набоїв із картеччю зразу. Так, залишається 4 пачки набоїв із картеччю, 8 пачок 9 мм.
Можна ще кілька ременів для гвинтівки взяти, може знадобитися. Якісь приклади. Так, а це вони часом уже не до мене ломляться? Ні, поки що ні. Тут ззаді є тюрма, і вони можуть звідти ламатися. Добре. Ще набої із картечу давай. О, та тут їх трохи є. Так, і є однозарядна гвинтівка М14 під 308 набої. А ну я би їй з нею попробував постріляти. Так, у мене вже перегруз. Це не є добре. Дробовик скидай у сумку. О, я бачу, що ця гвинтівка краща. Давай тоді краще цю. МСР-88. А однозарядну, не знаю, поки що залишу. Тоді, значить, потрібно і набої 308 по максимуму набрати. Добре. Спробую зараз із цієї гвинтівки трошки попрацювати. Так, попий собі. Поки що скину поліцейську дубинку, бо в мене щось забагато всього. І пробую все-таки пробитися до школи. Тут багато набоїв до цієї гвинтівки. Побачимо, як вона працює. Дальність, наче в неї має бути непогана. А, вона такими одиночними стріляє. Зрозуміло. І має тільки 3 набої, по суті, у магазині. Чесно кажучи, таке собі. А ту попередню гвинтівку я, на жаль, залишив. Та ні, вона реально стріляє так собі. Беру поки що пістолет. Капець, їх знов понабігало. У мене лютий перегруз. Ну, тепер, не знаю, треба їх скидати якось. Або щось робити зі зброєю. Капець, а що це дробовик стільки важить, чи набої, я щось не розумію. Ну, з пістолета набагато краще. Давай викидай тоді гвинтівку на землю. У мене щось враження, що їх чим раз тим більше. От чому оця купа тут стояла тільки що? Я ж тут пробігав. Деколи так гра дивно працює, що не знаю. Ведемо їх подалі до поля. Так, а це вже щось починає клинити пістолет. Хоча він ще не поломаний, але осічку дав. Цікаво, чи я їх зможу відвести таким способом. А скільки я вже вбив із пістолета конкретно? А, тут не пише точно. Але з вогнепала вже 800 штук, як би там не було. О, у тебе, дивлюся, сокира. А я свого часу сокиру шукав.
Що я можу перекусити? Можу перекусити шоколадку. Давай. Можу також випити бета-блокатори. Думаю, зайвим не буде. Знову осічка. Ту гвинтівку я все-таки не буду використовувати. Хоч у неї пише, що непогана шкода і велика дальність. Спробую ще іншу, яку в поліцейському відділку залишив. Дивлюся, зомбаки починають закінчуватись, по крайній мірі ті, що за мною йшли. І ще хтось? Наче всіх замочив. Добре, йдемо назад. Залишається 100 з чимось набоїв. На пістолет конкретно, на гвинтівку взагалі багато. Та й з картечу багато маю. Зі зброєю тут взагалі нема проблем на цьому острові. Можливо, і тому багато зомбаків. Піковий день 28-й ще навіть і не настав, тому то ще всяке може бути з тими зомбаками. О, можу то дістати сокиру з тої мадам, бо в мене є сокира, але вона така трошки покоцана, м'яко кажучи, вона вже майже поламана. Тому сокиру можна взяти. Де вона там була? Здається, тут? Правильно, похідна сокира. Добре. Думаю, що є зміст трошки відпочити, сісти на землю. Тоді піду, мабуть, до пікапа і їдемо все-таки на маяк. Там подивлюсь, можливо, за кадром я плюс-мінус облаштую свою базу, а там побачимо. А, ну він же ж не відпочиває, тому що він вже сонний. Точніше, дуже мало відпочиває. Можна йти зразу до пікапа. Капець, звичайно, я їх тут настріляв. Ну, біля школи вони, звісно, все ще стоять. Дивлюся, туди треба підходити з дробовиком. Не підходить для такої цілі. Точніше, з обрізом. І тоді щось може з цього вийти. Плюс ось цей весь район треба звільнити, тому що, по-перше, це близько до мене, по-друге, тут заправка. Так, а ти чому сюди прийшов? Наче все спокійно, а сильно вони мені пікап взагалі покоцали. Та трохи є. Двигун був 70 з чимось відсотків, став 53. По шинах не пам'ятаю, що там було. Ясно. Ну і звичайно вмісткість 22, тут явно було більше. Ну але окей. Йдемо спати. Ліхтарик у руку, бо нічого не видно. Добратися до школи складніше все-таки, ніж я думав. На цьому закінчуємо серію. Підписуйтесь на канал, клацайте вподобайки, залишайте фідбек у коментарях. Всього вам найкращого, побачимось!